Дуже повільно равлик здіймається схилами Фудзі. Він надягає свій віцмундір, застіпує гудзик. Ось він виходить на битий шлях з сумою важкою. Кинувши погляд прощальний на став з карпами кої. Він в імператорській пошті гонець, син самурая. Цілі нема в нього, є тільки шлях звідси до рая. Третя зі станції Токайдо позаду. Крокую нівроку. Значить, попереду ще п'ятдесят. Прибавимо кроку. Хтось вже читає до себе листа, хтось ще чекає. Листя червоне шлях устела, небом літає. Повна сума в нього різних листів, ледве встигає. Аматерасу, добав мені сил, прошу, благаю. Я за спиною несу не листи, сум і надії, звістки, що хтось народився чи вмер, горе і мрії. Ось половина зі станції Токайдо вже за спиною. Дні пролітають, снігом засипаний шлях переді мною. Світ не на трьох почиває китах, а на праці і волі. Мемі, гіму і сімей. Кити, що творять наші долі. Крок уповільнився, але суму ти міцно тримаєш. Фудзі, гора недосяжна моя, ти ще чекаєш.